Колишня дівчина Леонардо ДіКапріо, найсексуальніша з янголів Вікторія Секрет. Очолити журі конкурсу «Міс Україна» прилетіла ізраїльська супермодель Бар Рафаелі. Бар, вітаю вас у Києві. Ви і сама знана красуня, але сьогодні судите красунь як голова журі. А за яким критерієм обираєте Міс Україна?
О, думаю, це такий собі ікс-фактор. Усі дівчата дуже гарні. Але носити титул «Міс» – це робота, і ми коронуємо ту, хто найкраще впорається з такою роботою. Переможниця має бути впевненою у собі, з почуттям гумору, з гарною модельною ходою. І найважливіше, вона має сяяти зсередини.
А які у вас секрети краси? Адже ви кілька років поспіль очолювали рейтинг моделей з найкращим тілом. Довгий час були однією з янголів Victoria's Secret. Зараз ви представляєте свою власну лінію білизни. Що ви особисто робите, аби залишатися у чудовій формі?
Важливо просто бути щасливою людиною. Я ніколи не буваю самотньою, проводжу багато часу зі своїми друзями. А ще я ніколи не впадаю у відчай, їм здорову їжу та інколи займаюся спортом.
Бар, ви довгий час були подругою Леонардо ДіКапріо, навіть були з ним заручені. Зараз ви вже не разом. А от нещодавно на екрани вийшла 3D-версія славнозвісного фільму «Титанік». Ви ходили подивитися на свого колишнього нареченого у 3D?
Наразі я не встигла ще, але обов'язково зроблю це, щоб ви не сумнівалися.
Після розлучення ви підтримуєте з Лео зв'язок?
Звісно, ми ж сучасні люди.